Ой, молодец, ой, мало, молодец. Ой, какая красопетка. Все, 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 не уходи. Маш, не уходи. Еще их оводы сейчас достают. Сейчас же ж потепление после дождя. Травы мало и, ну, только покупать сейчас, потому что вот смотрите, видите, выгрызли, что можно, все выгрызли. Всегда, когда начинается сенокос, всегда дожди. Но это в этом году, это кошмар просто. Ну что, ночью дождик, днем солнце. Ну а для сенокоса это не подходит. Там тюк где-то в среднем двадцать два — двадцать пять килограмм. И вот этот тюк сто гривен. Это очень дорого. В общем, на зиму надо четыре тонны на корову. Это надо тюков пятьсот, шестьсот. Ну, как-то будем выживать, как-то будем стараться. Но это наша кормилица. Тем более по сейчасшнему времени сдоили. Куда молоко? Ну вот куда? Ну сам там, ну не выпьешь, ну литр выпил, ну пол-литра выпил. Ну куда-то-то надо его девать. Но люди заказывают брынзу. Я вот делаю, вот сегодня на завтра я делаю брынзу, у меня есть заказ. Молоко тоже. Есть заказы, я знаю, что я его завтра продам. Ну вот так, только так выживаем, только так. При начале войны, что бросали хозяйство, уезжали, там кони, это, овцы сами по себе гуляли там везде. Ну, это не наш случай. Будем, будем здесь до, до конца. Маша.
Показати, що там. Прилетіла міномет. Криша упала, все упало, а ось дали по мінімуму. Перегородки хлопці роблять і кришу будуть робити.
А ви тут ж- пл- плануєте тут жити?
Ну, а де я жити? Я тут родився. Кому я там надо? Сюди заходьте. Не стін, потолок весь був провалений. От сюди був сам прильот в залу. Тут я подпорками підпер. Тут уже потолок почав гриби рости. Ну, воно все трюхле, гниле зробилось. Стріляють. Ну, тут з Лимана, то по-разному було. То там стріляють, то там стріляють. Дирчики, от эти шахеди літали, хати погоріли.
Не страшно вам тут жити?
Та везде може пролетіти.
Оце ж бачите, там, де ремонтували временно, це ж тут по цій вулиці були прильоти. двадцять четвертого року був прильот чотирьох кабів. Постраждало дуже багато будинків і вулиця практично евакуювалася вся. Восстановити ці будинки нема можливості на сьогоднішній день. Зараз не дуже виїжджають. Так, два-три чоловіки.
А так.
А повертаються люди?
Повертається, ну теж мало. Мало. Бо в нас прильоти були часто у лютому, березні, у квітні і в травні цього року. сімнадцятого травня цього року в результаті ворожого обстрілу був зруйнований будинок, який знаходиться по цій вулиці. На щастя, мати з сином залишилися живі. Зараз виїхали. Як розказують ем че есники, це прильот шахедів був. А так, на, на цій вулиці у той вечір постраждало дев'ять домогосподарств. Якщо брати двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, то всього у нас постраждало більше ста двадцяти будів. А так, тимчасово ремонтують люди самі, допомагають, дуже гарно допомагають благотворительні фонди «Янголи спасіння» і «Людина в біді», які ремонтують будинки, вікна, двері, дахи.